То де взяти енергію, щоб пережити це все? Вітамінки, які ти не знайдеш в аптеці. Сьогодні новий формат відео. Знаєте, людина сонечка, така собі людина з підсвіткою. Тепла, світла та відкрита. Саме така дівчина зайшла до мене в магазин півроку назад, і я не розуміла, де вона бере ту енергію. У неї троє дітей, всі різного віку. Як це можна витримати? Для мене це стало загадкою. Дівчина сорок плюс, яка все встигає. І коли ми з нею почали спілкуватися, вона зі мною поділилася рецептом білкового хліба. Дівчат, півроку я його їм, готую, і я стала зовсім інша. Я стала спокійніша. Я стала набагато краще відчувати людей, які навколо мене. Я знаю, як їх підтримати і як поставити іншу людину на місце. Енергія з цього білкового хлібу просто пре. Білковий хліб справжній та дуже корисний. Він надасть тобі сили, а шкірі пружності. триста п'ятдесят грам чечевиці залити водою на ніч. Вранці гарно промити. Добавляю сто грам льону. Блендером гарно все перебиваю до однорідної маси. Додаю склянку води. Міксером гарно все перемішую. Додаю чайну ложку розпушувача для тіста. Міксером гарно розмішую. В получену суміш додаю три столові ложки цільнозернової муки, п'ятдесят грам кунжуту. Знову гарно змішую та даю постояти тісто дві години. Пересипаю тісто у форму. Моя форма має антипригарне покриття. В духовку на сорок п'ять хвилин, температура сто вісімдесят градусів, і отримую неймовірно смачний білковий хліб.
Цього хлібчика мені вистачає на тиждень. Зберігаю його в холодильнику. Десь через два-три дні я розрізаю залишок хліба на скибочки і підсушую в духовці. Десь п'ятнадцять хвилин, температура сто п'ятдесят градусів. Так він буде ще краще зберігатися. Ти наче пробуджуєш ті зернятка, вони починають проростати, і саме з цього ти і готуєш свій енергетичний хлібчик. Якщо це відео було тобі корисне, постав, я буду дуже тобі вдячна.